п'ятдесят п'ять відсотків українців проти віддати території в обмін на мир. Проте тридцять два відсотки опитаних громадян таки готові поступитися. Порівняно з минулими роками кількість людей, які так бачать закінчення війни, зростає. А от якої позиції притримуються хмельничани?
Проти, тому що не треба було, значить, ложити людям голову і проливати кров. А якщо пролита кров і життям захищається територія, то сьогодні дипломатам, політикам треба говорити про те, як територію забрати, не віддаючи. Тобто мир встановити, не віддаючи територію. За що воюють діти, за що воює армія ЗСУ. Я категорично проти.
Проти, бо я з Херсонської області. <laughs> Хочеться додому, до своєї землі. Ми їх не кликали.
Я проти.
Чому?
Ну, тому що це буде тільки відсрочка. Відсрочка другого конфлікту. Це вже було раз, буде і другий раз. Коли, коли твоя рука у пасті крокодила, то ти не можеш з ним домовлятися. Тому це буде просто таке саме заморозка конфлікту, а потім через декілька років вже будуть наші діти воювати.
І території жалко, і, і так, але життів людських більше жалко. Не знаю. Як доля, мабуть, розпорядиться.
Ми нічого не віддаємо І надіюся, що мир буде.
Ні.
Наші хлопці переможуть. Я так думаю.
Території ми віддавати не будемо. Хай там як буде, але територію віддавати. Це Україна все життя. Стільки століттями ми воюємо за нашу перемогу. Не будемо нічого віддавати.
Я проти. Стільки хлопців гине, в мене чоловік теж на війні, тому я вважаю, треба йти до кінця. За свою землю боротися.
Получається, якщо віддати територію, то це віддати задню, а якщо відвоювати, то це людське життя. Тому і, і не туди, і не туди не можу сказати нічого.
Якщо б можна було позиція, я би хотіла, щоб взагалі цієї війни не починали. Одразу віддали ці території Луганськ і Донецьк, і цього, щоб не було взагалі, жодного дня війни, щоб не було. Зараз, ну, я так думаю, що будуть перемовини якісь, і будуть, звісно, якісь території віддаватися, і буде щось вирішуватися, хоча це все сумно.